Усім привіт, дорогі друзі! Дуже давно не було відео, але тепер ми знімемо відео, як шукати привидів у грі під назвою Phasmophobia. Це дуже цікава гра, де треба шукати привидів, їх докази. Є дуже багато видів привидів, і у нас дуже багато різних предметів, щоб їх знайти. Ми будемо це робити на важкості жах. Знайти датчик руху. Ага, ага. Якщо кратко, все не важко. Е М П, термометр і ультрафіолетовий фонарик. Ось у цьому будинку ми будемо шукати привида. Заходимо в будинок. Тут нічого такого поки немає. Ну і не буде, сподіваюся. Я вже доволі багато граю в цю гру і знаю, що де як. Опана. Ми знайшли кістку. Це кістка привида. Ми зараз... Так. Нам зателефонували. Де, не знаю. Подивимося потім за Е М П. І ми знайшли доску Уиджі. Це дуже цікава річ, за допомогою якої ми можемо розмовляти з привидами. Але є... Не... Ви теж це чули? Якийсь дивний звук. Ну, привид робить знову якусь свої... рі- Так. Тут падає температура, але не сильно. Де ж привид? Я не знаю, де він живе, а походу тут. Не тут. Температура велика. Тут. Не тут. Тут. Ні. Тут. Закр... Тут закрито. Тут. Ні. Подивимося. Може, ось тут? Ні. Ось тут? Ні. Тепер ми в цій кімнаті привид бути не може. За дуже багато виїздів там його ще ніколи не було. Зна... Так, привид живе тут. Ми це зрозуміли по температурі. Ультрафіолет нема, Е М П нема, температура низька. Пішли за іншими предметами для того, щоб знайти привида. Привида знайти... Секундочку.
Шкода, що тут немає української, але... Ну, що поробиш? Ліки ще не треба нам пити, щоб все було добре з нашим розумом. Треба зняти доску Уїджі і кістку привида. Ми несемо ще розп'яття для того, щоб привид не міг почати полювання на нас. І тоді, якщо він почне це полювання, краще б ми в цьому... Де? Двері. Двері. Треба посвітити на двері, бо може є ультрафіолет. Тут немає. Тут немає. Тут. Хм, незрозуміло поки. Так. М, Завжди, завжди. Кістка е, в різних місцях у будинку. Е, Це не один будинок. Е М П я чув, але ми зробимо фотографії на три зірки. Так. Це фотографії, за які нам дадуть гроші. Так, тут щось трапилося. Що? Так, десь там. Аж. Двері. Ем... Щось незрозуміле сталося. Я чув привид щось. Що він кид... Він щось десь кидає. Ну, тепер ще у нас світла немає. Це погано, але ми постараємося знайти привида і не загинути від нього, бо привид може нас дуже швидко вбити. Якщо він буде на нас полювати, то нам дуже важливо. Це що таке? Чого так гучно? Так. Нам точно. Що з Е М П? Три. Велике. Він ще щось кидає, але ми ввімкнули. Що це коїться зі світлом? Ем. Це що, полювання?
Ні, якщо це полювання, то це дуже небезпечний привид, але ні, це не полювання. Так, ми можемо вичеркнути привида Міраж, тому що він наступив на сіль, а Міраж, він літає і ніколи не може наступити на сіль. Це неможливо. Цей привид ніколи не наступає це. І ще там у нас йшов пар, і тому нам треба одну річ швидко перевірити. Та що зі світлом? Я не розумію, що тут зі світлом. А пар тут йшов? Ішов, тобто. Ні, не тут, тут. Він не приїхав все ж таки. Можливо, це тип призрака Горьо. Цей привид, він ніколи не міняє свої кімнати. Так, значить, привид опустив нам мізки, якщо кратко, і з-за цього він міг нас вже іти вбивати, ну, скоро. Я випив ліки, щоб такого не сталося, бо не хочеться померти. Ми зробимо тільки, знайдемо привида, але якщо в коментарях будуть, та ви багато просити, щоб я іменно зробив ідеально все, типу, і знайшов всі докази, все до єдиного, то я це зроблю. Так. А є вогонь привида? Так, дивимося. Немає, не бачу. Так, у нас на кошмарі, на жаху, у нас немає одної, одного доказу. Ми можемо вичеркнути мимик, міміка, тому що у міміка завжди є цей, ну, привидний, привидний вогонь. Так. М-м- Я беру ще предмети, щоб подивитися трохи, що ж там у нього ще є. І датчик руху нам потрібен. Я його зараз занесу до нього і ми дізнаємося, є у нас хоч щось чи ні. Чи що, де я. Ем... Ні, так. Та я не розумію, що там зі світлом коїться.
Ми підемо у фургоні, подивимося, що ж там коїться, бо, по-перше, світло, по-друге, це може бути горьо. А він не любить показуватися свій лазерний проектор, коли у кімнаті, у будинку хтось є. І лазерного проектора е, немає. Значить, ми можемо зробити і поставити автоматично радіоприйомник, тому що ми Е М П ми не знайшли. Е, Цей ми не знайшли. Лазерку ми не знайшли. Е, Вогонь ми не знайшли. Е, Записи треба перевірити. Мінусова, скоріш за все, і радіо. Тільки от одне питання є. А правильно це чи ні? Типу, я ж не сто відсотків, що правильно скажу привида. І температура. Мінус, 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 так. Так. Я знаю, він робив дуже багато. е, Це, чіпав речі у різних частинах будинку. Він чіпав двері рядом з гаражом. Хоча він був в іншій кімнаті, типу, скоріш за все, що це і є якраз таки близнеці. І це був. Зараз дізнаємося. Так.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
На цьому моє відео підходить до кінця. Я буду старатися випускати чаще відео. Ну, я сподіваюся, що вам сподобалась Phasmophobia. І я сподіваюся, що ви поставите лайк, якщо вам сподобалося все. Ех, хорошого вам дня, до побачення і слава Україні!